Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. В цьому відео я покажу, як за п'ять кроків приготувати смачну страву української кухні – вареники з м'ясом. Крок перший. Готуємо тісто на вареники. Для цього візьмемо борошно, дуже гарячу воду та сіль. Сіль розмішуємо в укропі та поступово вливаємо його в борошно. Замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а далі рукою. Даємо тісту трішки постояти та дозріти. Крок другий. Готуємо фарш для начинки. Для того, щоб було смачніше, я беру порівну курячого та свинячого фаршу та додаю трішки обсмаженої цибульки, сіль та чорний перець за смаком. Тісто дозріло, фарш готовий. Крок третій. З тіста робимо заготовки кругляшки для вареників. Крок чотири. На підготовки з тіста кладемо м'ясну начинку та ліпимо вареники. Крок п'ятий. Далі вареники відправляємо до холодильника в морозилку, як заготовки на майбутнє, або відразу варимо. Вареники варять в середньому до десяти хвилин в підсоленій воді з моменту закипання. Смачного! Сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякую!